Привіт, малята! Сьогодні я вас запрошую в дуже цікаву подорож. Ну що, поїхали? Розпочнемо з вами подорож країною математики. Жила собі фігура, ось така. Сумно їй було, бо забула вона своє ім'я. Захотіла фігура дізнатись, як її звати, та вирушила в подорож. Іде фігура стежкою, бачить, хтось котиться. Дітки, а ви впізнали цю фігуру? Правильно, це круг. Побачив круг нашу фігуру та й питає: ти хто? Не знаю, але я, напевно, не такий, як ти, бо я не вмію котитися. Мої куточки за все чіпляються. Давай разом з тобою подорожувати. Може, хтось скаже, як тебе звати? Вирушили круг та невідома фігура разом. Бачать, на галявинці будиночки стоять, а біля них фігури, які не можуть розібратись, хто де живе. Допоможемо їм знайти свої будиночки. Тоді уважно розгляньте ці будиночки. Дверцята однакової форми чи різної? Так, різної. Яка фігура зайде в круглі дверцята? Так, круг. В нас залишились ще фігури. Порахуйте, скільки кутів у кожної. 1, 2, 3. А тепер у маленької. 1, 2, 3. У цих фігур три кути, тому їх називають трикутниками. Ми їх поселимо в будиночку з трикутними дверцятами. Погляньте на нашу невідому фігуру з казки. У неї є кути? Так. А скільки їх? 3. Отже, як вона називається? Трикутник. Дуже зраділа геометрична фігура, отже вона знає своє ім'я та ніколи вже не забуде. Фігура, яка має три кути, називається трикутником. Хто ж там так втомився і наліво нахилився? Треба дружно всім нам встати, фізкульт хвилинку розпочати.
Повторюй за мною.
Пропоную пограти в гру «Назви фігури». Як називається фігура? Круг. Скільки кругів на малюнку? Три. Вони однакові чи різні за кольором? Різні. А за розміром? Теж різні. Скільки цих фігур на малюнку? Дві. Пригадайте, як вони називаються? Трикутники. А чому їх так називають? Тому що в них три кути. Чи однакові всі трикутники за розміром? Ні. А за кольором? Теж ні. Яких фігур більше? Трикутників чи кругів? Більше кругів. Погляньте, усі ці предмети схожі на круг. Назвіть їх. Це кавун, повітряна куля, годинник, м'яч. Ось ці предмети схожі на трикутник. Давайте разом їх назвемо. Дзига, ялинка, дорожній знак та пірамідка. Подивись, де знаходиться круг? Правильно, круг знаходиться на столі. Подивись уважно, де заховався трикутник. Правильно, заховався під столом. Поміркуй, де сховався круг. Правильно, круг сховався за стільчиком. Подивись уважно, з якої сторони знаходиться круг біля дерева. Правильно, круг знаходиться з лівої сторони. Поглянь, з якої сторони стоїть трикутник від дерева. Правильно, трикутник стоїть з правої сторони від дерева. Подивись уважно, де знаходиться круг, а де трикутник. Правильно, круг знаходиться вгорі, а трикутник внизу.
Пропоную вам викласти за допомогою лічильних паличок трикутник. Успіхів вам! Сподіваюсь, ви все гарно і запам'ятали, і вам сподобалась наша чудова подорож. Дякую за увагу! До нових зустрічей!